Всім привіт! Ви на каналі У мене лєпки, і сьогодні я хочу відкрити нову рубрику про свою професію. А працюю я бібліотекарем в школі. Ну що ж, давайте оглянемо мою бібліотеку. Поїхали! Розпочинаємо нашу подорож з входу в бібліотеку. Тут у нас гімн України, обов'язково вогнегасник. Далі у нас представлена книжкова виставка про Шевченка. Бібліотека займається організацією книжкових виставок, проведенням масових заходів. Ось такі у нас є виставки. Це в світі казок. Це День української писемності та мови. Тут у нас слов'янська культура. До уроку українознавства. Історія України. Чари мистецтва і роки трагедії. Прочитай книгу про війну. Правоосвіта. Тут в нас дивовижне поруч. Тут впало щось. Посібники, енциклопедії різні. Новенькі ось прийшли. У нас полиця з дитячою літературою, щоб було зручно, коли приходять діти в читальному залі вибрати собі книжечку і одразу взяти. Тут я зараз ще видаю книжки для десятого класу, бо у нас катастрофа, не вистачає книжок. Раніше був один десятий клас, а зараз аж три. Тут дуже гарні шахмати великі. Тут мої картини, які я малювала. Це моя кафедра, за якою я працюю. Ось у нас тут правила спілкування з книгою. Це Пікачу я малювала. Ось так гарно я приукрасила її. Тут таблиця множення. І що в нас тут є? Значить так. Розклад дзвінків. Так. Формуляр читачів. Формуляри читачів по класам. Мій ноутбук. Бульбашки. Ну, а що, щоб не було сумно. Так, ключі. Тут всякі записнички. Формуляри вчителів з алфавітом. Картотеки, каталоги.
Це мої малюнки. Печатка, штампик, який я ставлю. Тут різні книжечки. Тут різні зошити, план, мій рюкзачок. Це пакет якийсь. Не звертайте уваги. Це самокат, я на ньому їжджу на роботу. Стелаж. Я малювала плакат в минулому році. Місячник шкільних бібліотек був присвячений тема «Вірю в майбутнє твоя Україна». Це вишита картина. Так, це у нас книжковий фонд книгосховище. Тут виставка про репресії. Виставка «Будьте здорові». І в полум'ї боїв за Україну. Виставка. Це впало. Ось так. Тут я малювала такі прикольні малюночки дітям на ватмані. Ось. Це дошка. Тут можна чіпляти на магнітах щось. Заходимо в книжковий фонд. В самий центр бібліотеки, в саме серце бібліотеки. Тут у нас книжечки за різними полицями. Тут у нас про українську мову, українознавство, всяке таке. Тут фольклор. Так, тут музика, музичне мистецтво. Це стенд з дитячою казки, ось літературою. Тут англійська, німецька. Тут у нас українська література художня. Оці всі стенди за алфавітом ідуть. Ось так. Ось закінчується я. Юрій Яновський. Тут у нас зарубіжні автори, зарубіжна література. Маленький стенд, треба поповнювати. Просто недавно списували російськомовну літературу. Було більше. Дуже багато списали, три тисячі з чимось книжок. Так, тут у нас стенди йдуть по класам. Виходить перший клас, другий, третій, четвертий, п'ятий. Тут кусочок п'ятого, шостого, потім шостий. Тут сьомий. Нові книжечки отримували, дуже гарні нушевські. Сьомий клас весь отримали. Восьмий клас. І далі дев'ятий, десятий і одинадцятий. Ось така екскурсія. Що вам ще показати? Тут папочки. Тут у мене мої, як сказати, вазончики. До речі, принесла ще два вазончика маленьких, треба зараз витягнути, поки не забула. Це Діфімбафія Валерія. Це Нуф-Нуф і Наф-Наф. Це Фікус Фіксік. І ще два. Зараз вам покажу, яких привезла вазончика. Так, вони в мене ось десь.
В кульочку. Знаходиться в кульочку. Зараз я стала. Такі малютки у нас вони. Це у подруги на весіллі роздавали всім гостям такі ось вазончики. Це Ксенія, а це Леонід. Я їх так назвала. Ну і такий огляд. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на мій канал, ходіть в бібліотеку, читайте і будьте умнічками. Пока!